Дуже цікаво вас слухати. Дякую за цей ефір. Слухаю, якраз п'ю чай з імбиру. Цікаво, чи можна в чаї його замінити українським аналогом. Навіть якщо його не замінити українським аналогом. Ну, ви ж можете українське додати туди порізане яблучко, ви можете калинку, шипшинку. Я думаю, шипшина точно наша не гірша або калина за своїми властивостями. Ви можете там горобинку, гілочку сосни можете додати туди, чи ялиночки. От як я роблю чай? От зараз все там мокре, грязне. Вчора був сніг, а сьогодні розтанула. Я собі вділася і пішла, от як в мене є город, да? Меліса стоїть зелена. Ще вона навіть не заховалася. М'ятка ще є під заборчиком, вже трошки прив'явша, але вона ще є. Є замерзші квіти в мене хризантем. Це ж дуже-дуже корисний цей. Засушені квіти чорнобривців, гілочки розмарину. І тут в мене під вікном є сосна і є ялинка. Оце зараз в мене такі чаї. Я пішла, набрала з-під снігу, що в мене було. Ще можна гілочку петрушечки, гілочку базиліку в чай, там сушеного, ще чого-небудь такого. От. Супер чай виходить. Подивіться, скільки ви платите за чаї, ну, які упаковані, посушені і красиво якось названі, і красиво якось там легенда розказується, да, як там напівоголені, цнотливі дівчата збирають цей чай на сході сонця, там, перед повнолунням, да? Ну, що-небудь отакого плану. Ну, маркетингова історія має бути для того, щоб ви платили набагато більше грошей. Але якщо ви підете в ліс, там, чи протягом року десь же ж ви гуляєте, десь якого дикоросика зірвали, ми просто не довіряємо, що якщо ви зірвали потрошечку 10 різних травичок там, чи квітів протягом, наприклад, сезону, то ви не вмієте їх скупажувати. От спеціальні фітотерапевти, от вони роблять купажі, вони знають, як поєднуються трави, там це. Змилуйтесь, відкрию вам велику таємницю. Якщо ви позбирали трошечки різні травочки, ну це ж не об'єми такі, ви собі гуляли, ви собі там листочки зібрали протягом року, посушили або поферментували їх. Ви можете все змішати в одному чайнику. Або сьогодні 3 таких, завтра 5 таких, а післязавтра взагалі якісь інші. Вони всі між собою сумісні. Чай – це такі мікродози, особливо сушеної тої сировини, що вони точно не поб'ються, вони точно не зроблять вам шкоди, вони точно не зроблять вам якихось побічних ефектів. От почуйте мене зараз. Якщо ви будете пити один і той самий чай, неважливо, свій чи зроблений кимось, то да, якщо ви будете довгий період, в великих кількостях пити один і той самий, наприклад, трав'яний збір, да, у вас буде мінятися формула крові, стан організму, ну, власне, на цьому і будується терапія. Так, вам треба накопичити в організмі певну кількість якихось діючих речовин для того, щоб там змінити проблему якогось органу чи системи. Ну да.
Ну, якщо ви назбирали і час від часу п'єте різні купажі різних назбираних своїх на рідній українській землі в чистому місці наших рідних трав. В період буяння, цвітіння, ви точно знаєте, що ви збирали в чистому місті, наприклад, да, і не біля дороги, не в місті, не десь там біля якогось звалища чи промислового підприємства. Ось де здоров'я. І коштує це ніскільки. Це ще принесе вам настрій, це принесе вам дотичність до такого от якогось приємного, жіночого, відьмовського трошечки такого заняття. Ну ж правда ж? Ну хіба ні? Ну хіба я не права? Скажіть. Дуже смачний, мабуть, чай, а я ще додаю пелюстки троянд, календулу, м'яту. Я додаю дуже багато. У мене дуже багато трав. Ну уявіть собі, якщо ми робимо 50 видів гідролатів, наприклад, да, і 21 трава в нас є в суміші, потім ще ми робили суміш чистильник з 9 трав у нас є проти от, детокс, антипаразитарка і так далі. Тобто в нас дуже великий запас своїх трав. От коли в мене який лівий мізинець на правій нозі дуже хоче якогось чаю, я достаю і заморочусь. А це те, що я зараз після дощу і снігу можу пройти і зірвати в себе на городі, я вам розказала. Замерше, ну і що, що замерші там ті хризантемки стоять отам такі. Ну і нічого страшного, якщо трошки морозом побита м'ята, нічого страшного. Розмарин прекрасно себе відчуває. Ще свіжу в теплиці там в мене є свіжа петрушка, в чай годиться. Я вам про те, що це набагато простіше. А там пелюстки, скільки в мене всього сушеного, то це море. Я вам просто спрощую життя, дівчата, тому що, бачите, погано, що я би, наприклад, ввела в шкільну програму там якоїсь ботаніки просто уроки для дітей, щоб вони пішли десь в парк, десь їх вивезли в ліс, десь вивезли їх куди-небудь на поле, показали, які є лікарські рослини, як той чайочок собі там в поході хоча би зібрати. Коли показую вам влітку свої мандри, там, де я збираю трави, от я навіть колись записувала, от, сказала, от дивіться, от я зараз стою, людина, яка, ну, не знає всю фітотерапію. Я не розбираюся ще так прям ідеально, щоб себе позиціонувати як спеціаліст. Я вивчаю от щось там, ага, є, я рослинка якась нова, я її ідентифікую, починаю там вивчати, і раз вона є в моєму регіоні, я починаю з нею якось взаємодіяти і знайомитись. Так от немає такого місця отут у нас на Поліссі, де би ви отако стали на одне місце і не знайшли 10-12 лікарських трав їстивних навколо себе. Я вам даю гарантію, ми просто їх не знаємо. Діти наші не знають, на жаль. Але немає такого місця, де би ви стали, навколо вас будуть одні бур'яни, вам так буде здаватися. А навколо вас ціла Божа аптека. І не тільки чай. Ви можете зробити і гарнір, і в суп покласти, і в соус покласти, і приправу зробити. Скільки в мене на цій сторінці є про цей зелений борщ. Ну, це ж не просто про зелений борщ страв, а це підхід до нашого харчування, до наших традицій, до нашого побуту якогось. Це підхід, тільки на основі зеленого борщу того я вам показала, що ну, класично кладуть 12 зелених трав туди. Не тільки, а в нас що, щавель люди знають, ну щавель, ну цибульку ще, да?
А коли ми починали от на ретриті з дівчатами, наприклад, от просто пішли по городу, по садку, по полю, тут поряд. Ми назбирали 20 з лишнім трав, які можна покласти в зелений борщ. А от напишіть мені, хто хоче перевірити свої знання, а напишіть мені, от які ви трави, дикороси їстивні, чи те, що можна на городі знайти, те, що в полі можна знайти в лісі, напишіть мені, які б ви трави, наприклад, поклали в зелений борщ. Ну, нема у вас щавля, ну і не треба. Або є, ну і прекрасно, так розбавте ще чим-небудь. Але це підхід, це дешевше набагато, це енергетичніше, це здоровіше, це екологічніше, це патріотичніше. Я не знаю, всі плюси тут у нас, всі плюси. От, це реально дуже смачно. Ніякої зажарки, ніякого м'яса, ніякого бульйона. Там же потім, якщо хочеш, можна покласти яєчко і сметанку, там, якщо людина от таке любить, ну, звичайно, засмачити. Ну цей відвар з 12, з 20, з 15, з 7 зелених трав, він настільки смачний. Він настільки смачний, що ще ні одна людина я не чула, щоб сказала не смачно, та я, яка не любить перші страви. У мене чоловік помічний, він за зелений борщ душу продасть. Я можу ним маніпулювати як завгодно за той зелений борщ, тільки звари. <laughs> Ну я вже з ним їм. Ну це реально так смачно, що я завжди з ним їм. І це стає одним з моїх улюблених страв.